Мир у всьому світі. Казка-притча українською. Одного разу миролюбні мешканці землі попросили надзвичайно могутнього чарівника припинити всі війни та кровопролиття на планеті. Це просто, сказав той. Я знищу всю зброю на землі, і більше ніхто не зможе воювати. Чудово! Вигукнули люди. Помах чарівної палички, і справу зроблено. Днів три на планеті панував мир. Поки більшість із тих, хто хотів воювати, шукали й не могли знайти своєї зброї. А зрозумівши, що втратили її назавжди, вони змайстрували списи з молодих дерев, і війни знову розпочалися. Коли ця сумна звістка дійшла до чарівника, він сказав: «Не турбуйтеся, я знищу всі молоді дерева, і ці невігласи більше не зможуть воювати». Однак після двох-трьох днів безплідних пошуків молодих дерев, придатних для виготовлення списів, войовничо налаштовані люди почали валити дерева велетні, робити з них кійки і знову відновили кровопролиття. Чарівник винищив усі великі дерева. Тоді люди почали виготовляти ножі та мечі з металу. Він знищив увесь метал на планеті. Люди змайстрували пращі й почали метати один в одного каміння. Довелось знищити й камені. І тоді забили на тривогу прихильники миру. Ще пак, пропали всі дерева, не стало металів і каменів. Як тепер жити, що їсти? Скоро зовсім не буде рослинності, і люди помруть, навіть не воюючи. Ні, це не розв'язання проблеми. Чарівник розгубився. Навіть і не знаю, що тепер робити. Я б знищив усе людство, але, на жаль, це поки не в моїй владі. Миротворці впали у відчай, і тут до чарівника звернувся один розумний хлопчик. Я знаю, що треба робити. Нехай люди відчують, як інші сприймають їх вчинки. Якщо один заподіє біль другому, нехай і він відчує точно такий біль, а якщо когось обрадує, то нехай і сам відчує радість. Тоді, напевно, ніхто не стане завдавати болю іншому, тому що відразу ж сам відчує біль і буде змушений зупинитися. Усім сподобалось, що сказав цей маленький хлопчик. А чарівник в точності втілив його ідею в життя. Він повернув на землю всі дерева, метал і камені, і навіть зброю, яку люди незабаром переробили на знаряддя праці.
І з цього дня ніхто на планеті не заподіював страждань іншому, бо тоді йому самому довелось відчути біль. Навпаки, люди взялися допомагати один одному, тому що їм подобалось почуття радості, яке вони відчували при цьому, і зажили вони в гармонії та щасті. Самі станьмо добрими чарівниками, і диво станеться.